Глава п'ята. Брітт-Марі повертається до тями на підлозі. Хтось нахиляється над нею, щось каже. Та перші думки Брітт-Марі про підлогу. Вона боїться, що підлога може бути брудна, і що люди можуть подумати, ніби вона мертва. Таке трапляється часто густо. Люди падають і помирають. Це було б жахливо, думає Брітт-Марі, померти на брудній підлозі. Що подумають люди? Агов, ви там що, того, як його, померли? Питає хтось. Але Брітт-Марі може думати тільки про підлогу. Алло, пані, чуєте? Ви мертва? Повторює хтось, присвистуючи. Брітт-Марі не любить, коли свистять. До того ж у неї болить голова. Підлога тхне піцею. Це жахливо – померти від головного болю, задихаючись від запаху піци. Вона зовсім не в захваті від запаху піци, бо нею завжди несло від Кента, коли він пізно приходив додому після своїх зустрічей із Німеччиною. Брітт-Марі пам'ятає всі його запахи, особливо запах палати в лікарні. Вона була завалена букетами. Це ж так природно – отримувати квіти, коли в тебе серцевий напад. Та Брітт-Марі й досі відчуває той запах парфумів і піци від сорочки біля його ліжка. Він спав, легенько похропуючи. Вона востаннє потримала його руку, не розбудивши. Потім згорнула сорочку і поклала її в свою сумочку. Прийшовши додому, почистила комір сорочки содою та оцтом і двічі випрала її, перш ніж почепити сушитися. Потім протерла вікна факсіном і освіжила матрац, і занесла балконні ящики з квітами, і спакувала свою сумку. І вперше в житті увімкнула свій мобільний телефон. Уперше за все їхнє життя разом. Вона подумала, що можуть зателефонувати діти, щоб спитати, як справи у Кента. Вони не зателефонували. Вони обоє прислали по текстовому повідомленню. Був час, коли в юнацькі роки вони все обіцяли приїхати в гості на Різдво. Згодом почали вдаватися, що в них були якісь причини скасувати приїзд. Через рік-два перестали вигадувати причини, щоб не приїжджати. Кінець кінцем вони взагалі перестали вдавати, що збираються приїхати. Так воно далі й велося.
Брітт-Марі завжди любила театр, бо їй подобалося, коли наприкінці вистави акторам аплодували за те, як вдало вони прикидалися. Серцевий напад Кента й голос молодої прекрасної істоти означали, що вона аплодисментів не отримає. Не можна ж прикидатися, що когось не існує, якщо це хтось розмовляє з тобою по телефону. Тому Брітт-Марі пішла тоді з лікарняної палати із сорочкою, що пахла парфумами і розбитим серцем. А за це квітів не дають. От лайно. Ви що, таки померли? Нетерпляче допитується хтось. На думку Брітт-Марі, це надзвичайно непристойно, що цей хтось втручається в процес її вмирання. Та ще й такою гидкою мовою. Існує достатня кількість синонімів для слова «лайно», якщо вам уже так закортіло висловити подібне почуття. Вона намагається роздивитися цього хтося, який нависає над нею і заглядає зверху вниз. Чи можу я поцікавитися, де я? Збентежено питає Брітт-Марі. О, привіт! У медичному центрі, радісно повідомляє хтось. Тут пахне піцею. Насилу видушує Брітт-Марі. А вже ж, знаєте, медичний центр – це ще й піцерія, пояснює хтось, киваючи. Я б не сказала, що це гігієнічно, спромагається на відповідь Брітт-Марі. Хтось здвигує плечима. У першу чергу це піцерія. Медичний центр, знаєте, зачинили. Фінансова криза. Що за лайно? Тож тепер, знаєте, ми пристосовуємося, як можемо. Та не хвилюйтеся, першу допомогу ви отримаєте. Хтось, схоже, це таки жінка, весело вказує на відкриту пластикову коробку з червоним хрестом на кришці і написом «Перша допомога». Потім хилитає смердючою пляшкою. А тут, так би мовити, друга допомога. Хочете? Перепрошую, хрипить Брітт-Марі, тримаючись за болючу гулю на лобі. Незнайомка, котра, як уважніше придивитися, не стоїть над Брітт-Марі, а сидить над нею. Простягає їй склянку. Вони зачинили місцеву винну крамницю, тож ми викручуємося по-всякому. Тримайте. Горілка з Естонії. Чи якесь схоже лайно. Букви з біса покручені не розбереш. Може, воно й не горілка, але якась подібна гидота. Обпікає язика, та до цього звикаєш. Добре допомагає від отого, як його, герпесу. Брітт-Марі змучено киває головою і раптом помічає якісь червоні плями в себе на куртці. У мене що, кров? Випалює вона, з переляку сідаючи рівно.
Ото буде неприємність, якщо вона позалишає плями крові на підлозі цієї незнайомки, незалежно від того, мили ту підлогу чи ні. Ні-ні, ніхріна подібного. Може, ви дістали оту гулю від пострілу? Гм. Але ось це, знаєте, це просто томатний соус, вигукує незнайомка, намагаючись витерти куртку Брітт-Марі серветкою. Брітт-Марі помічає, що незнайомка сидить в інвалідному візку. Це важко не помітити. До того ж, ця незнайомка ще й на підпитку. Брітт-Марі робить такий висновок через те, що від незнайомки несе горілкою, і вона ніяк не може влучити серветкою в пляму. Та щодо цього Брітт-Марі не має жодних упереджень. Я тут чекала, поки ви очуняєте. Трохи, знаєте, зголодніла. Тож і підобідала, хихикає незнайомка, тицяючи на недоїдену половину піци, що розпласталася на стільці. Обід? О цій порі дня? Бурмоче Брітт-Марі, бо ж іще навіть одинадцятої нема. Зголодніли? То пригощайтеся піцею, пропонує незнайомка. І тільки тепер до Брітт-Марі доходить сказане. Що ви маєте на увазі, кажучи, що гуля від пострілу? В мене що, стріляли? Вигукує вона, обмацуючи шкіру голови, наче шукаючи там дірку. Так-так-так, футбольним м'ячем у голову. Знаєте? Незнайомка киває і проливає горілку на піцу. У Брітт-Марі такий вигляд, ніби вона залюбки вибрала би пістолет, а не піцу. Їй здається, що пістолет не такий брудний. Незнайомка, якій на вигляд років трохи за сорок, допомагає їй підвестися разом із дівчинкою-підлітком, що звідкиля з'являється поряд із ними. Зачіска незнайомки найжахливіша з усіх, які коли-небудь траплялися Брітт-Марі на очі. Наче вона розчісувала волосся якоюсь переляканою тваринкою. Волосся дівчинки має акуратніший вигляд, але джинси в неї на стегнах подерті мало не до нитки. Мабуть, це така мода. Чортові шибеники, знаєте, чортів футбол. Та ви не сердьтеся, вони зовсім у вас не цілилися. Брітт-Марі доторкається до гулі на лобі. У мене брудне обличчя? Питає вона, докірливо й водночас стривожено. Незнайомка заперечно трясе головою і від'їжджає назад до своєї піци. Зніяковілий погляд Брітт-Марі падає на двох бородатих чоловіків у шапках, які сидять у кутку з чашками кави і ранковими газетами. Її охоплює жах, коли вона намагається уявити, як вона непритомна лежала тут перед людьми, що п'ють каву. Втім, жоден із чоловіків навіть не глянув у її бік.
Ви тільки трошки вирубилися, безтурботно каже незнайомка, запихаючи піцу собі до рота. Брітт-Марі дістає зі своєї сумочки маленьке дзеркальце і починає витирати лоба. Це, звичайно, дуже неприємно – знепритомніти. Але ще неприємніше знепритомніти із замурзаним обличчям. А звідки ви знаєте, що вони в мене не цілилися? Питає вона з легкою ноткою критики. Бо вони у вас влучили, сміється незнайомка, скинувши руки догори. Коли вони ціляться, то ніколи не влучають. Ці діти з біса паскудно грають у футбол, га? Ха, каже Брітт-Марі. Насправді, ми не такі вже й погані, з ображеним виглядом бурмоче дівчинка-підліток, стоячи біля них. Брітт-Марі помічає, що вона тримає в руках футбольного м'яча, так як ото тримають м'яча, щоб стриматись і не буцати його постійно. Незнайомка робить підбадьорливий жест у бік дівчинки. Мене звуть Вега. Я тут працюю, каже дівчинка. Хіба ти не повинна бути в школі? Питає Брітт-Марі, не відриваючи очей від футбольного м'яча. Хіба ви не повинні бути на роботі? Відповідає Вега, тримаючи м'яча так, як тримають того, кого дуже люблять. Брітт-Марі міцніше стискає сумочку. Дозвольте мені дещо вам пояснити. Я саме йшла на роботу, коли мене вдарили по голові. До вашого відома, я доглядачка центру відпочинку, і це мій перший робочий день. У Веги від здивування відкривається рот, наче якимось чином ця новина все змінює. Але вона не промовляє ні слова. Доглядачка? Питає незнайомка. Чого ж ви так і не сказали, пані? У мене ж один із тих, як їх там, рекомендованих листів з ключем. Мені повідомили, що я маю взяти ключі на пошті. Так це тут. Вони зачинили пошту. Ви розумієте? Кричить незнайомка, заїжджаючи за стійку й усе ще тримаючи в руці пляшку горілки. Западає коротка тиша. Щось зеленькає біля дверей, і пара брудних чобіт крокує по немитій підлозі. Незнайомка репетує. Усе гаразд, Карле. У мене для тебе пакунок. Зачекай. Брітт-Марі обертається, і її мало не збивають з ніг. Зачепивши за плече, вона підводить погляд і бачить густу бороду, яка стирчить з-під бруднющої шапки.
І все це озирається на неї. Десь із-поміж бороди й шапки виривається гарчання. Дивіться, куди йдете. Брітт-Марі, яка навіть із місця не сходила, спантеличена до краю. Вона ще міцніше хапається за сумочку і вимовляє «Ха!». Це ви на неї налетіли, шипить Вега позаду неї. Брітт-Марі це зовсім не подобається. Вона розгублюється, коли хто-небудь її захищає. Це трапляється не дуже часто. Незнайомка повертається з Карловим пакунком. Карл роздратовано дивиться на Вегу й вороже на Брітт-Марі. Потім він похмуро киває двом чоловікам за столом у кутку. Ті кивають у відповідь ще похмуріше. Двері весело дзеленькають за Карлом, коли він виходить геть. Незнайомка підбадьорливо плескає Брітт-Марі по плечу. Не дуже звертайте на нього увагу. У Карла, е, як би це сказати, лимон у дупі. Розумієте, про що я? Розлючений на життя, на світ, на все навколо. Тудешні люди не люблять гостей із міста, пояснює вона Брітт-Марі і, кажучи люди, киває на чоловіків за столом. Ті читають свої газети і п'ють каву, наче ніяких жінок тут немає. А як він дізнався, що я з міста? Незнайомка закочує очі. Ходімо, я покажу вам центр відпочинку. Хех, вигукує вона і їде до дверей. Брітт-Марі дивиться на різноманіття продуктів на виході з цієї піцерії, медичного центру, пошти чи що воно там таке. Там стоять полиці з бакалією, наче це якийсь міні-маркет. Можна мені спитати, це що, бакалійна лавка? Вони зачинили супермаркет. Знаєте, тож нам доводиться якось викручуватися. Брітт-Марі згадує брудні вікна центру відпочинку. А тут можна десь придбати факсін? Питає вона. Брітт-Марі завжди користувалася мийним засобом тільки марки Факсін. У дитинстві вона бачила його рекламу в батьковій ранковій газеті. На ній була зображена жінка, яка визирала з чистого вікна, а внизу було написано «Факсін дозволяє вам побачити світ». Брітт-Марі подобалася ця картинка. Коли вона стала достатньо дорослою, щоб мати власні вікна, то завжди протирала їх факсіном і робила це щодня протягом усього життя і без жодних проблем бачила світ. Це просто світ не хотів її бачити. Знаю такий, але річ у тім, що вже немає ніякого факсіна, знаєте, каже незнайомка.
І як це треба розуміти? Питає Брітт-Марі лише трохи докірливо. Факсін більше не входить у, як це називається, в асортимент продукції виробника. Невигідно, знаєте. У Брітт-Марі округлюються очі, у неї перехоплює віддих. Чи, але як? Та хіба це законно? Невигідно, каже незнайомка, здвигуючи плечима, наче це може бути відповіддю. Та хіба ж можна так чинити? Вибухає Брітт-Марі. Незнайомка знову здвигує плечима. Та ви не переймайтесь так. У мене є інша марка. Хочете російську марку? Теж непогане барахло. Онде. Вона починає говорити і робить знак, щоб Вега побігла й принесла його. Ні в якому разі, перериває Брітт-Марі. Йде до дверей і шипить. Я користуватимуся харчовою содою. Бо неможливо змінити погляд Брітт-Марі на світ. Бо якщо Брітт-Марі зайняла якусь позицію стосовно світу, то вона вже з неї не зійде.